Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Lancer 10 2008 року, 2 літра на автоматі. Це той, який їде. По кузову без сколів, без царапин, в дуже гарному стані. Прикольна автівка. Доустановлена камера заднього огляду, є парктроники задні, є нова зимня гума. По салончику повний електропакет. Доустановлена Android магнітола, є підлокотник з підігрівами сидінь передніх. Так, попереду у нас, зараз вам покажу, друзі. Так, повний електропакет, все є. Коректор фар, повний мультируль, круїз-контроль. Все працює, все як потрібно. Їде гарно, не стукає, не грюкає, в ходу дуже приємна тачка. Так, друзі, 2008 рік, 2 літра автомат, 6700 доларів. Приїжджайте к нам на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольна автівка за свої гроші. Всіх очікуємо в нас. Також автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Всіх очікуємо, Автопарк Одеса, Грушевського 15А.